Так, по наушниках є Аір Подс, ось такі, шістсот гривень, повністю нові, запаковані. Це борофони W тринадцять. Непогані варіанти, повністю запаковані, новесенькі. Кому цікаво, пишіть, відправлю новою поштою. Е, Також є більш дорожчі модельки за шістсот п'ятдесят гривень. Це Hoco виробник, досить хороші варіанти. Е, Не сильно відрізняються е, від дорожчих, які по півтори тисячі вартують. Е, Ці витримують сім годин приблизно е, активного користування по музиці. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Е, Ці, виходить, із вакуумними е, вставками, а ці дешевші трошки без. Хто, е, кому незручно носити ось такі з вакуумки, е, то ці, в принципі, теж грають е, непогано. Були ще за тисячу двісті, там до півтори тисячі, але поки що вони вже продані. Но скоро буду завозити ще такі варіанти.